Друзі, всім вітання, всім хорошого дня. Привезли для клієнта Passat B7 Alltrack в такому класному червоному кольорі на топовій комплектації. Це Highline з багатьма ще додатковими опціями. Бампер фарбувався, тому немає омивача фар. Фари у нас максимальні, поворотні, слідують за кермом, плюс є така, як бачите, додаткова фара. В Швеції це часто зустрічається. Топові диски 18 з хорошою літньою резиною. Park Assist, як бачите, є парктронік бічний. 18 топові диски з хорошою літньою резиною. Машинка повністю в рідній фарбі, машинка 12-го року. І в машини 148 тисяч пробігу на даний момент. В Швеції був сервіс зроблений на 130 тисяч. Гальма, диски, ні до чого зараз лізти не потрібно. На 100 тисяч був замінений ремінь ГРМ з помпою комплект. Складний фаркоп, камера заднього виду, парктронічки задні. Всі вікна рідні, нічого по машині, ніяких жодних нюансів немає критичних. Зараз сонце трошки не дасть нормально відео зняти. Значить, покажу вам серединку. Значить, що в нас є? У нас є повний безключовий доступ на всіх дверках чотирьох. У нас присутнє, значить, автоматичне складання та підігрів дзеркал. У нас є сліпі зони. Сидіння електричне з пам'яттю. Пасажирське теж електрика з пам'яттю. Значить, запуск кнопкою, парк асист, машина сама паркується. Вебасто, звичайно, навігація штатна, є дерев'яні ставки в салоні, плюс підсвітка дверних карт присутня. Адаптивний круїз-контроль, підрульові пелюстки. Екранчик у нас вже кольоровий, 148 пробігу, як бачите. Адаптивний круїз, є асистент смуг, машина сама підкеровує. І приємний, звичайно, бонус у машинці — це кришка багажника у нас теж електрична.
Приємний бонус — це другий комплект коліс. Таких 18-х. Ще, можна сказати, з новою зимовою резиною. Є коврик в багажнику, ліфт багажника, підігріви задніх сидінь також присутні. Ну, зараз колеса в машині, не продемонструю вам цього. В цілому дуже хороша машинка. Клієнту обійдеться в 17 тисяч доларів такий автомобіль. Все, всім гарного дня. Пишіть, дзвоніть до нас, приїжджайте на огляди.